Всіх вітаю на каналі! З вами Канадський Марк. Я є завжди щирий з вами, дорогі мої глядачі. Я вам безмежно, безмежно вдячний і завжди з вами ділюся інформацією такою, якою вона є. Є люди, є блогери, є в загальному ситуації, які люди не хочуть розголошувати по різних причинах, комусь стидно, хтось просто не хоче визнати цього. А я говорю так, як воно є. Знаєте, Канада, вона країна хороша. І тут в Канаді є добрі люди, тут добре людям жити, і українцям, і іншим національностям, але тут теж є погано деяким людям, українцям. І я вам хочу сьогодні розповісти про дуже сумну історію, яка відбулася з паном Юрієм. Юра мені написав спочатку на електронну почту великими параграфами про свою біду, свою історію. І потім я просто не міг це проігнорувати, я йому відписав, ми зідзвонилися і мали дуже душевну таку розмову. Юра не хотів виходити в ефір, бо йому було дуже стидно, і він не хотів просто показувати своє лице. Але він мене попросив одне і єдине, щоб я розповів його історію нам, українцям, щоб інші українці розуміли про те і думали дуже і дуже добре перед тим, як їхати в Канаду або залишатися тут в Канаді, бо його життя перетворилося і перекрутилося абсолютно моментально. Від вас попрошу підтримати мою щирість, мою старанну працю та українську мову та україномовний контент загалом. Вашою вподобайкою та також вашою підпискою, якщо ви тут нові. Я переїхав з, зі Львова, з прекрасного міста в віці десять років в Канаду і зберіг мову, продовжую знімати відеоролики та створив найбільший україномовний канал в Канаді. Тому підтримуйте мене, а я буду створювати і надалі цікавий контент для вас. Почну я з того, що в Юри батько помер ще в ранньому віці, і потім його мати померла в дві тисячі двадцять першому році, і йому було абсолютно вже нікуди діватися, залишатися. Він продав їхню двохкімнатну квартирку в Чернігові і поїхав на заробітки в Польщу шукати нового щастя, надіятися, що, можливо, знайде якусь жінку, якусь дружину і побудує хоч якесь майбутнє для себе. Йому справді було дуже погано, дуже сумно, але він попробував свої сили, поїхав збирати клубніку, жив, знаєте, з українцями в цих кімнатах, там були такі банбетлі двохповерхові. Він говорив, що це просто був якийсь дурдом, що сварки були постійно, почував себе абсолютно як не людина, і він знав, що він довго не протримається, і мав хоч якусь копійку з собою завдяки тому, що продав квартиру, і знав, що в кишені є гроші на крайній випадок, але потрібно було, звісно, заробляти, підтримувати, і щоб, не дай Бог, абсолютно не втратити. Потім Юра отримав можливість і поїхав в Чехію. Він завжди мріяв поїхати в Чехію. Там він е, В-, влаштувався на склад, працював, все було нормально. І, звісно, потім в дві тисячі двадцять другому році почалося повномасштабне вторгнення Росії в Україну, де це абсолютно шокувало кожного українця, а не-, незалежно де той українець чи українка були на той момент. І Юра, звісно, зрозумів, що ситуація критична. Спочатку думав про те, що повернеться додому, буде захищати Україну, йому вже не було абсолютно що втрачати, батьків не було в живих, він не міг знайти собі другу половинку. Ну, життя не дуже так, е, склеювалося в Юри, але він чомусь передумав і особливо передумав чому. Тому що він побачив, що відкрилася ця можливість потрапити в Канаду по КУЕТ. Він завжди мріяв про Канаду. Він чув про Канаду тільки хороші речі, він знав, що Канада класна країна, особливо для таких, як він, холостяків, що він би міг приїхати, десь піти заробляти собі і просто жити спокійно, стабільно і ні за що не переживати. Але проблема в тому, що Юра навіть не міг собі уявити, яку помилку він зробив і зробить потім. Він вибрав, звісно, яке місто. Він вибрав Торонто, тому що Торонто, про-, всі про нього чули, всі про нього знають. Це неофіційна, можна так сказати, столиця Канади, це такий хаб, е, Канади. Він, звісно, хотів поїхати туди, там і клімат дуже подібний до українського клімату, і велика українська громада, можливості, велике місто, хто би не хотів туди потрапити. Він поїхав в Торонто, попав, до речі, на безкоштовний рейс Юра, знав, що йому ще дадуть три тисячі доларів, приїхав, дали йому три тисячі доларів. Вже на той час більшість, більшості суми, е, грошей, які він продав свою квартиру, він витратив, звісно, бо він не дуже так добре заробляв і досить марнотратно жив. І він думав, що в Канаді йому вистачить тих двадцять три тисячі доларів плюс три тисячі при приїзді, які він отримав, щоб нормально собі жити, щоб не переживати. Ну і Юра, знаєте, зразу собі пішов, зняв квартиру за дві тисячі шістсот доларів двохкімнатну, тобто two-bedroom apartment. Він хотів собі мати комп'ютерну кімнату, він собі хотів мати окрему спальню кімнату і знайшов собі роботу, знову ж таки, на молочній фабриці працювати, все в нього було класно, він був задоволений більш-менш, їздив собі на метро, на роботу, не купляв автомобіля, потім собі купив машину, трошки доробився ж до того, що купив собі машину. Ну і потім почалося в нього все падати і йти вниз. Тут Юра втратив свою роботу. І він почав шукати роботу. Шукав він досить довго роботу, не міг він ніяк її знайти. Подав він десь сто тринадцять резюме, ніхто його не брав абсолютно на роботу. Його запаси почали завершуватися, і все дійшло до того, що він буквально, е, на початку дві тисячі двадцять четвертого року побачив, що в нього в банку залишилося якихось п'ять-шість тисяч доларів, і це досить маленька сума, коли йшло стільки багато грошей на оренду.
І він далі і далі не міг знайти роботу, він звертався до різних української громади, там десь знайшов на пару днів підзаробити на готівку, але от ніяк не міг нормально знайти роботу, бо в Канаді дуже складно знайти роботу, особливо людям, які не мають хорошої англійської мови, які не мають освіти і які не мають знайомства, і тим більше не говорячи вже про роботу, яка дійсно буде оплачуватися нормально. Тоді він вже почав розуміти, що в нього паніка почала входити всередину, він не знав, що робити, він не знав, куди звертатися. Гроші абсолютно дійшли до таких критичних ситуацій, що вже просто навіть на їжу було важко знайти пару копійок. Він почав звертатися в Food Bank. Food Bank – це така організація, де ви можете підійти, взяти їжу, де інші канадці здають їжу, ніби е, на, можна сказати, на такий донат, і ви собі можете взяти там їжу, якісь консервні банки, деколи навіть щось краще. І потім він не зміг платити оренду, його абсолютно вигнали з тої квартири, і куди йому йти? В нього було в кишені якихось сто сорок доларів. Що він зробив? Він пішов в магазин Walmart, купив собі палатку, купив собі е, такий спальний мішок, і в нього буквально лишилося, він сказав, тридцять шість доларів з копійками на той момент. І що він зробив? Він почав жити в палатці Торонто, і йому було дуже стидно за себе, і він думав, що він ніколи в житті не вибереться з цієї ситуації. Він просто був в розпачі, і до чого ця вся історія ведеться, що Юра зазначив, що він навіть не уявляв, як Канаді швидко все може перекрутитися, бо в Канаді дуже все дорого, і Канада вже не та Канада, яка була колись, і те, що люди розповідали. Зараз Канада – це країна, в якій важко знайти роботу, в якій абсолютно все дуже дорого, і в Канаді тільки вигідно жити людям, які вже мають хоч якийсь статок, які, якусь нерухомість, якісь гроші і якесь стабільне місце. Ну людям, які приїжджають на початку, він тепер зрозуміє і зрозумів, чому стільком українцям Канада не зайшла і вони мусили покинути. Але повернемося до цієї історії, як він вибрався з того, щоб бути безхатьком. Безхатьком було йому дуже погано, він провів буквально десь біля трьох тижнів на вулицях Торонто, і слава Богу, що це вже була, знаєте, весна, це вже було тепліше, це вже можна було більш-менш собі дати раду на вулицях Торонто, але було страшно, він говорив, він не знав, чи хтось на нього може напасти, він не знав, чи хтось може щось, ножика якогось запхати. Ну, людина стала безхатьком, ви собі просто уявіть, до чого він дійшов, не маючи батьків, не маючи ніякої підтримки і абсолютно нікого. І він, звісно, ходив до церкви і вже почав, знаєте, не мав навіть нормально де помитися, але все рівно ходив до церкви, вірив в Бога. І ця віра його привела все ж таки до того, що йому людина допомогла. Він побачив і потрапив на Світлану, хорошу таку е, жіночку, яка небайдуже побачила його та підійшла до нього, поговорила з ним. Він їй розповів всю цю ситуацію. Сам він досить такий стидливий та стидлива особа та персона. І Світлана йому допомогла, вона його взяла до себе додому в basement, підвал, вона йому дала можливість, вона дала йому, позичила пару доларів йому, допомогла йому з роботою влаштуватися помічником в супермаркеті. Він отримав буквально якихось там вісімнадцять доларів шістдесят центів в годину, і він поступово-поступово собі назбирав гроші, віддав Світлані ті гроші, які, які вона в нього інвестувала, та назбирав собі е, гроші на квиток та пару тисяч на новий старт. І він повернувся назад в Польщу зараз, і в Польщі він собі знайшов роботу на складі і живе з іншим українцем та українкою в квартирі. Вони на трьох собі ділять квартиру і, можна так сказати, вибрався з цієї ями, з цієї пастки, в яку він попав в Канаді. От вам, друзі, і історія, правда? Мене ця історія абсолютно здивувала, тому що я ще не чув, що українці були та є безхатьками, але я більш ніж впевнений, що деякі з наших теж були на вулицях Канади і мусили, можливо, одну, дві, три ночі переночувати, бо в Канаді не є так легко. І взагалі в світі зараз нелегко. Де є легко зараз? Тому, друзі, бачите, з чим стикаються наші українці із-за цієї страшної, несправедливої, дурної війни, яку Росія розпочала проти України і українців. Тому, друзі, дякую вам, що додивилися відеоролик до кінця. Бажаю вам здоров'я та мирного неба над нашою улюбленою Україною.